Короче, заїхали на мойку і побачив тут Т сорок. Короче, за таким во мостом. Хтось замудрохався, переділав. І, наверное, щоб соотношение передач, то тут зроблений свій отдельно редуктор. Бачите, кардан. Короче, народні умільці все вміють. О, та. Як циганський, дивіться, який салон, блядь, в Т сорок. Оббитий, обтянутий. Все як не може бути. Резина МТЗовська, походу. З куном, як бачите. А це ми з братом. Короче, брат двоюродний заїхав. І ми їдемо до тітки в гості. Ой, ну короче, короче, отакий, отакий Т сорок.